День добрий, з цієї сторони Наталя. Вітаю всіх на моєму каналі на колейному кіночку. Кохані, десь маємо такий застав здравки як За 60 злотих маємо 2 плейбучка За 20 злотих маємо мегалінії, мегакрижовка е, 2 за 10 злотих, тобто може пенєнзив і старожитній скарб І це ще і 2 щасливі лінії по 6 злотих Чи вклад 120 злотих е, Крижовку надрапала як завикли, заставила пару літерик. На першій стороні не мами На другій третій. На другій не мами. На третій мами слувку «Лев». На четвертій не мами. А на п'йонті мами два словка. Окно і «Нікі». Добре. Летіме до драпання. Мега лінія не на драпана. Щасливі лінії треба подрапати. На почунок. Мама з номерком 15. Добре. Ну no то летіме. Летіме. Чи мами пчуки, кохані? Може си удасть ще злоті виграти? <сум> мами ворик і ананас. Добре. Мами ворик. Віце нас немає. нема. Тітушек помаранча. Мами квєтик. І що? Гарник трефив. Гарник. Гарник. Ту є трефил, угарник, мама трефил. І все. І ні все є треф. Добре. Сонечко корона. Мама тут аж два рази корону. Тут ще квітику минула. Сонечко. Тут є корона. Колені два. Слонік і банан. bananek i bananek winogronko i kości winogrono jest i tu jeszcze jest truskawka i serduszko mamy serduszko no i truskawko. gruszka klucz klucz mamy tu а грушки я не бачу. Добре. Дзвоник і арбузик. Мама арбуз. Арбуз. то мама арбуз, дзвоник, дзвоник. Ну і це все. Ще достатньо два. Кшенжець і краб. Кшенжець мами. Крабані. Ну і два останні. Золото і вишеньки. Золото мами. I wiszyńka jest. Czyli pustaczek. Dobra. Teraz idziemy ostrożnik z numerą czwartym. W bonusie szukamy cztery identycznych symbole. Wtedy wygrajemy bonus, a tu szukamy trzy identyczne symbole. Pierwsza. Nie mamy granej. Druga. I bonus też odpada. Trzecia. Nie dalej, trzecia go nam było. Czwarta grama. No już nie ma dwie arfy. Trzecia nie dalej. Mamy piąty luk. Słońce. I, I niestety największe nie szanse. Szósta grama mamy winogronko. papirus, Papyrus. Imbus papyrus. із банк нема ну і сьодьма ну і не стаєте не маємо СУ через старожитник скарб іде до шіграни розробимо щасливу лінійку з номером 37 Мама, діамант і яблужко. Діамант, діамант. І то все. Квітушик сердушко. Сердушко. Сердухо. Квітик сердухо. І все. Гарник цитринка. Гарник, цитринка. І той, що не було, є цитринка. слоник, подкова. Ну, то подкова б здалася була в тій здравці. Добре, може тут це допоможе подкова і слоник? А нема. Пік і сонечко. Маме ну, пік, пік, пік. Коленя два – то крабик ключ. Маємо крабик і ключик. Тенча ананас. Маємо ананасик, тенча. Е. Тенча. Вишня трефл. Маємо трефл і трефл. Колені два – корона кшенжець. Маємо корона. koronę i koronę. Przedostanie dwa: Biedronka i Arbus. Biedronku widzę. Arbuza nie ma. I dwa ostatnie to jest banan i sakwa, który nie ma sak. A banan nam tutaj nic nie daje. Czyli kolejna szczęśliwa linia jest pustaczki. Dobra. Летіми, може, підняємося з номерком 23. Шукаємо куфер і котвіце, яка множе вибрано рази два. А вибриваємо лічби. Маме. 4, 10, 6, 4, 10, 2, 6, 10, 5, 19, 6, 10, 9. Ми дошукаємо. І зачинаємо, кохані, обоком. 4, 10, 4, 2, 10, обок. 53 і ще радіщі є на бок. Ще нам 39 дев'ять потребуємо. Піднаці, піддісьом чотири, сідем нащі, ще радіщі сідем. Піддісьом осім, два діщі ще, і тринаці. Двадесяти кругулення, ну і остатня шанс. Тридіщі осім, обо, чотирнаці, тридіщі сідем, і чотирдіщі це ліпут, тому що не мама може піднятися. Добре, кохані, летіме з крижовочку з номерком 8. Добре, тут на цій стороні ще нема мені це. То де і пе? Де і пе? Ну, то перше словко Ада. І Янці Янець Нівіце, У і Це. Ми. У, а тут у Ми то мами «це». Ну то ха потребуємо зараз. А мами О і І. То мами І, І, О. Ми. Що? Чи я не слухаю, не? Ти нема. К і В не віця і Y не має і S не має Добре Ідемо на цю сторону Тут маємо 1 словку L а 4 літрки залишилось до драбання о і б о і б о і б о о А о о Ну, то тут маємо Б, Д, О, О, О. І останні дві літерки маємо F і Y. Тут маємо Y. І це все. Н, R, К, не відвідай, а А теж. Добре. B i Y. Czyli mamy drugie słówko. Tu Y. I tu Y. I tu F jeszcze. No wsią, tu dwa. Tu była literka N no. Dobra. Na tej stronie mamy tutaj dwa słówka.

Ну, no. і останнє маємо Х і П. Маємо П, тут П. Чи я тут у не здраптала? Але М не було, Р нема, Д теж нема. Ну, це все, два словка. А то... y. То есть h було кое а. А п. Не видите, чи пусто? Зараз робити контрольні. Так, пусто. Забаште ще шар на драпочками виграна. Добре, zaczінемо з номерку 12 з цієї Можна в класи покаже. Покаже, що вібране то має. 17, 6, 16, 25 таких ліпшів шукаємо, або сьодемку. Маємо 2, 27, 8, 33, 24. Поку. 18, 14, 9, 19 і 12. Немає. Тут шукаємо Рубінку або Сюдемки. А маємо. Парфуми, перстенок, монета, злоток, куфер, дюстерко, ворог, портфель, швінка і перла. Тут шукаємо чи Сюдемки. Перша грама, ми 1, друга 2 третя, одна, четверта, дві, в п'ятій теж дві сюдемочки, в шостій теж дві, і в сьогодній теж дві. Мені стало їм третій сюдемки намалювати. Шукаємо два ідентичних символи. ні видно, а? Тут теж не видно. і не видно. Пазлова сюденка. Шукаємо чи індентичні символи, або чи сюденки. Мами ружні. Тут теж. Третя два парфумки. Четверта два пліка. П'ята два нашийники. Шоста мами ружні. Сьома ружні. Кусьма ружні. Дев'ята і десята ружні. Добре. Tu шукаємо 3 indietschne kvote, нікої немає. Заскочить цей плейбук, чи не бендеворк. Мен корону куфер. Перстюник люстерко. Злото цигарек І не заскочив. Мене контрольні рушні. ще одного плейбука і на нагоріння. Заскочить, чи я не втеральні з номерком 11. ананас і кості ну і драпіна і ананас і кості яку не бенду аніма анітеку ні другого на шийник презент вона на шийник і тут два рази на шийник Ворек. Оце бачите, тут ще мишенник минуло. Ворек. Саква і арбуз. Мама сахар. Мама арбуз, арбуз, саква, Сахар. Тут разів за два. І тут разів за два. Коли не два. Фото і перстнёк. Виделам фото этой Перстнок, фото, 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 э, перстнок, перстнок, тумана фото, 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 Тенча самоход. Ага. А саму ходу не дам. Листик і монета. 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 Наступна монета. Листика нема. Добре, вишня і ровер. Мама ровери, роверик, вишні, ровер і ровер. Дзвоник і гвізда. Мама гвезду, гвеста, дзвоник, дзвоник. Poprosz. Poprosz mama, I gwiazdeczka. diament, poproszę. Poproszę bardzo diament. A mamy klucz i cytrynę. Klucz i cez Monetka. Minuta. Co? Kokos i Kokos. кокос а был ананас. Добре. Мотелик і кутка. Mamy kutku. Gdzie motelek był motelek? Здесь тут еще кутка. Тумателики. Кутка. Ну і ще символів кохання до конця. Пюрку і очі. Вау, пюрко нам дає лінію. Два тиші злотих лоця і пюрку. Ну добре. Лоця. Ту мами то ту ще пюрку. Тут кутку минуло. Ну, угу. пюро. Мами лоцю. Тут є пюрка. І водя. і Ілодця. Ну добре. А, кокосик, кокосик. Сердушко і жувік. Мама сердухо. Тут теж. Жуве. Сердушко, сердушко, сердушко. Сердушка, сердшку. Ну добре, два останні корона і клапки. Маме корону, мами клапки. І на тім все сконче. Мами доларів. напевно, 40 злоти. злотих, напевно, мами. Добре, забачимо тут. Мами 20 злотих, а тут 2 10. 4 10 злотих, але забачте пікне. Ну супер закочив, була мега лінія. Чили мама лінію 20 і доляри. надію, що може ще плейбук шок доложи. У такий мінус був дуже. З номер 20. 17, 14, 2 і 18. Ну і сюдемки шукаємо мама 64 29 9 15 і 19 Два боки 13 обох 16 обох 4 12 і мами вибираємо супер мами сюди мочку а то золотих і вже ні мінуси сюди мка рубіна шукаємо перла золото портфель куфер швінка ворик Korona, monetka, zegarek i lusterko, czyli nie mam. To toż marakdowa siódemka. Szukamy trzy siódemki. Pierwsza gra. Mamy trzy siódemki, czyli druga wygrana. Druga gra. Tu już dwie siódemoczki, trzecie. Też dwie. Четверта. Дві. Піда. Єдна. Шоста. Жена сюдемка. І сьма дві. Чи налади дві виграні? Тут шукаємо два інтечних символи. Nie ma. два dwa І все. No dobrze, szukamy czynitycznych symbole albo trzy siódemki. Na razie mamy różnie, trzecia różnię, czwarta różnie, piąta różnie. Szósta różnie. Siódma trzy molniki. Tu mamy różnie. Tu dwa maszyniki i różne. Пситечний квоти і не стете. А то шукаємо люстерку. Врок парфуми. Mamy jedне люстро, куфер дыгарик, корона перстянок. Начіли маємо, напевно, 30 злотих, маємо 5 злотих по на цій стороні не було. Tu mamy jedną z ekranu, czyli 10 zł 15. Tu kufer mamy 20. No i tu 25 i 30 30 zł, czyli B B. No i minusek na taki wielki, czyli kochanie, tak. I kryżówka jedna, glejbuczek jednej, może pieniądze, starożytny skarb i jeszcze popisali. Nie popisaliśmy, jest pusty. Iliż dwie zrapki. Mega linia mamy jednu linię. 20 zł w dolarach, to czyli 40 zł і твій бучик здав зротик чи діщі злотих. Чи кохання на 120 діщі злотих зисканих 70. 70, чи 56 злотих мінус Ну, no, зискали вінці, чим ще но но... No. No. Спробую помножити, є на друге драпанку. Як вам все сподобалося, попрошу лапочки в гури, коментуйте, субсрибуйте. Всі дуже здоровка, фіганих отінків. І все ского добрего. Шимається ті плютку до утра. па-па.